Всім привіт! Сьогодні поговоримо про механізм вейтів в Selenium. Але перш ніж розібратися, що то таке, давайте взагалі пригадаємо, що, коли та навіщо ми чекаємо. Є така проблема, що Selenium може почати взаємодіяти з веб-елементами тоді, коли їх ще нема. Ну, Selenium – це все ж таки не людина, і він автоматично, да, визначає, готовий елемент до взаємодії чи ні. І в нас може бути така ситуація, що, наприклад, Selenium натискає якусь кнопку, а її просто ще нема, вона ще не дозавантажилась. І дійсно тут треба робити так, аби Selenium міг чекати ті елементи, які ще не готові до взаємодії.
Закінчивши курси ай ті, тебе відразу візьмуть на роботу з дуже високою зарплатою. Ні, такий обман усюди. Тому я створила чесні курси ай ті. У мене дві вищі освіти – бухгалтер і педагог. Зараз я обіймаю посаду Automation Quality Assurance Engineer з гарною зарплатою. Ви вже зрозуміли, що диплом В Н З тут нічого не вирішує. Усе вирішують твої знання і навички. Їх ми і прокачаємо на моїх курсах. Давай чесно, пройти мої курси буде дуже складно. Їм треба буде приділяти дуже багато часу. Забудьте про прогулянки з друзями та серіали. Тобі треба буде постійно працювати над собою. Коли тебе візьмуть на роботу, ти будеш почувати себе абсолютним новачком. І майбутні десять років також. Але я впевнена, ти знаєш, навіщо тобі ай ті. А я знаю, як допомогти тобі почати або продовжити свій шлях у світі ай ті. Чесні курси ай ті Анни Єщенко. десять відсотків теорії, дев'яносто відсотків практики.
Те, як завантажується сторінка, це велика тема, яку можна детально вивчати і про дом дерева, про рендеринг, про парсинг H T M L, але нас більш цікавить момент завершення, завантаження сторінки. От що це означає? Як ми взагалі визначаємо, що вже браузер завантажив нам сторінку? У сторінки є така властивість, як Document Ready State. І вона має три значення. Loading – це завантажується, Interactive – більша частина сторінки завантажена, і Complete – сторінка завантажена повністю. І начебто все просто. Хай наш Selenium дивиться на оцей complete, так? Тобто, якщо complete, то все, значить він може взаємодіяти з елементами сторінки. І все було б дуже просто, якби не оці технології, да, Ajax, JavaScript.
Що ці технології зробили? Вони зробили можливість того, що в нас може щось завантажуватись, перезавантажуватись у будь-який момент. Тобто після будь-якої дії користувача або по тайм-ауту в нас постійно може щось дозавантажуватись. Це робить наші сторінки більш живі, більш швидкі, але це стає проблемою для Selenium. Бо тепер вже недостатньо просто подивитись на Document Ready State, якщо він у стані Complete, або сторінка може навіть ніколи не попасти у цей Document Ready State Complete. І тут нам дійсно треба використовувати інші механізми, і один з таких механізмів – це wait, да, механізм wait, який вбудований в Selenium. Ми розглянемо wait як зустріч Selenium з веб-елементом. Почнемо з Implicit Wait. Тут наведено синтакс, я не буду дуже сильно зупинятися на синтаксису у бібліотеці. Це можна подивитися у статтях, у відео. Мене більш цікавить, що там відбувається під капотом. Перше питання, коли ми чуємо, да, implicit wait, тобто неявне очікування. Чому неявне? Чому взагалі така назва? Явним це очікування називається тому, що воно працює під час викликів методів findElement і findElements. Що ми будемо вважати зустріччю Selenium з веб-елементом? От коли веб-елемент з'являється у дом-дереві, у моделі, то Selenium все перестає чекати. Він зустрів веб-елемент у дом-дереві і він вважає, що далі вже можна взаємодіяти з цим елементом. Але з іншого боку, ми вказали десять секунд. Тобто ми сказали нашому Selenium, чекай десять секунд. Що відбувається, якщо, наприклад, елемент з'явився у дом-дереві після трьох секунд? Selenium не буде чекати заданий нами час, і після трьох секунд все, тобто він зупиняє очікування. Як тільки з'явився веб-елемент у дом-дереві, Selenium перестає чекати. Якщо все ж таки веб-елемент не з'явився за десять секунд, то Selenium кине exception no such element. От ми бачимо на малюнку, да, що пройшло десять секунд, але наш веб-елемент так і не з'явився у дом-дереві. Да? Наприклад, так він і не прийшов на зустріч. Selenium все, більше десяти секунд не чекає, але кидає no such exception.
Чому implicit wait не настільки популярні в практиці? Тому що от тут наш Selenium чекає появи елемента в моделі. Але це ще не означає, якщо елемент з'явився у DOM-дереві, це ще не означає, що він clickable, interactable, що з ним вже можна взаємодіяти. Бо це лише модель нашої майбутньої сторінки. І ми можемо отримати такі ситуації, що елемент вже є в моделі, так, в DOM-дереві, але ще з ним повноцінно не можна взаємодіяти. Explicit wait – це ще один механізм вейтів у Selenium. Чому явне очікування? Тому що ми прописуємо, да, вже очевидно, зараз дивимось на нижню строчку екрану, ми очевидно прописуємо wait until expected conditions. Тобто ми у наших методах автотеста вже конкретно скажемо, де нашому Selenium почекати. На цьому малюнку також показано, що Selenium не буде чекати десять секунд, навіть якщо ми їх задали, і якщо елемент прийшов швидше на зустріч, так би мовити, то Selenium це розуміє і продовжує роботу далі. Якщо, наприклад, він таки почекав десять секунд, але наш веб-елемент все ж таки не з'явився за заданою умовою, то Selenium кине timeout exception. Ми контролюємо умову зустрічі. Є таке правило, що не треба у фреймворку використовувати і implicit, і explicit разом. Бо тоді може зламатися якийсь з механізмів, вони можуть е, працювати не так, як ми очікуємо, просто через те, що у нас використано два різних вейта. Тому обираємо один і використовуємо. Якщо ми кажемо за вейти, то тут треба ще згадати такий момент, як polling інтервал. Це час, тобто як часто наш Selenium питає: веб-елемент, ти вже прийшов чи ні? Потім він почекав і знову: веб-елемент, ти прийшов вже чи ні? Оце є polling інтервалом, в explicit і implicit wait він заданий за замовчуванням. Але якщо ми хочемо це змінити якимось чином, да, нам не підходить п'ятсот мілісекунд, то ми можемо використати Fluent Wait. Thread Sleep не відноситься до Selenium. Thread Sleep – це взагалі метод із Java. І взагалі, коли ми його використовуємо, ми зупиняємо увесь наш поток. Тобто ми не можемо там задавати якісь умови, задавати якісь очікування. Є дуже багато розмов, чому thread sleep використовувати не дуже гарно, може значно збільшити час виконання наших автотестів. А ми хочемо якомога швидше. Дякую за увагу!